Про необхідність появи громадського транспорту в Кривому Розі вперше замислились на початку двадцятого століття під час залізної лихоманки та стрімкого розвитку міста. Проєкт трамвайних шляхів розглядався ще у тисяча дев'ятсот десятому році, та до пуску першої лінії минуло ще чверть століття. Регулярний рух трамваїв розпочався першого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. На тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий протяжність трамвайних колій становила двадцять два кілометри і вже було збудоване трамвайне депо. Перша тролейбусна лінія у Кривому Розі з'явилася в грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого, щоб з'єднати центр міста із рудниками на півночі Кривбасу. На сьогодні тролейбусна мережа міста нараховує два десятки маршрутів. Є і унікальний, на якому працюють гібридні машини із дизель-генераторами. У вересні дві тисячі сімнадцятого року тролейбус номер шістсот п'ятдесят шість ю ем зет Т два з гібридною установкою здійснив пробіг довжиною у тисячу двісті кілометрів безконтактної мережі за маршрутом Кривий Ріг-Житомир-Кривий Ріг. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Кривому Розі працює унікальний трамвай – швидкісний. Проєкт був розроблений харківськими інженерами. Криворізький метротрам поєднує елементи метрополітена і трамвая та вважається однією з найцікавіших транспортних систем в Україні. Чотири маршрути діють на двох лініях. Їхня протяжність майже вісімнадцять кілометрів. сорок відсотків маршруту трамваї долають під землею.